Слава Україні, побратими і посестри! Перш за все хочу подякувати за привітання. Дуже розчулений вашою увагою. Приємно, що пам'ятаєте. Дай Бог, щоб і була перемога одна на всіх. Дай Бог, щоб все позбувалося, що ви мені набажали. Зараз непростий час. Підрозділ виконує задачу в дуже складних умовах. Б'ємось, реально не перебільшую, на триста шістдесят, валимо ворога, але дуже складно. Окрім арти, окрім того, що їх в десятки разів більше особового складу, дуже дошкуляє нашим солдатам ворожі еф пі ві-дрони. Традиційно прошу допомогти забезпечити захист від цих систем РЕБ. Хто хоче привітати з днем народження або просто допомогти підрозділу, або вкластись в українську перемогу, отам посилання. Буду вдячний, хлопці будуть вдячні, а головне, вони залишаться живі. Слава українській нації, смерть Російській Федерації!